Уявіть собі, усього за кілька хвилин 10 високоточних ракет і дронів налетіли на понад 30 військових об'єктів у дев'яти російських містах. Звук вибухів, прилягаюча до зубів земля, запах диму і палаючої гуми – все це змішалося у повітрі, яке доносилося від полум'ян і гулу аварійних сирен. Це не казка, це новий рівень війни, де технології вирішують усе, а традиційні орелі і стратегічні плани залишилися в минулому. Шок? Так, але щоразу сильніше. У цих великих містах, де раніше панував холод і страх, зараз панує хаос та невпевненість. Потрібно було чути, як у повітрі свистять уламки та голоси командирів, що намагалися стримати паніку, тоді як їхні серця билися у ритмі руйнувань. Саме тут почався новий етап, коли точність ударів незбагненно вибиває цілі з балансу, а командири починають підозрювати зраду або витік даних із середини. Замість планування наступу – масові перевірки та допити, невдоволені обличчя, що ховаються в темряві старих укриттів, наче тінь під час холодної ночі. Чи справді у радянські часи людина могла уявити, що її таємний конфіденційний командний пункт раптом стане мішенню точного удару? Що ж, мовчки, із зморшками страху на лобі, російські генерали тепер шукали зрадників у власних лавах. Але що ж без несподіванки? Країна з розвиненою системою оборони несподівано опинилася в абсолютній темряві своїх можливостей, виявилися неспроможними зреагувати навіть у центральних регіонах, у Волгограді, Омську або Уфі. Навіть аеродроми з бойовими вертольотами в Курську зникли з цифрових карт, а елітні командні центри у Воронежі згоріли, мов іграшки. Це був удар не лише по технологіях, а й по всій системі управління обороною. Та найкасовіше, все цілеспрямовано робилося, щоб послабити збройні сили. Логістичні центри, через які проходили засоби доставки озброєнь з Тегерана та Пекіна, зникли з карти. Ворог зупинив оборону. Учорашні командири тепер виглядали так, наче вони пропили північне світло, у відчаї шукаючи вихід у темряві. А ще, невже можна уявити, що ці удари були суто військовими? Ні, тут іграшками стали лише військові цілі, цивільні ж райони залишилися недоторканими. І ця слоєна точність напскерт навіть найстійкіших. Це був виклик, що шокував безпосередньо командування. Вони почали підозрювати витік, зраду або навіть внутрішню змову. Той самий страх довіри, що раніше руйнував системи, нині руйнував саму їхню побудову. Якщо уявляєте, що тепер твориться у штабах, подумайте ще раз. Там, де раніше командували з гучними командами, тепер панує мовчання та сильний страх. А рішення приймаються на рівні, що диктує технологія, а не особистий досвід.
Це не просто війна, це, по суті, революція у військовій стратегії, де шокуюча точність руйнує старі орієнтири та відкриває можливість для нової перемоги. Звичайна ніч. Тихий міський запах залізу та гірких квітів знищених російських баз залишався у повітрі, наче невидимий слід. Але раптом дзвінки тривоги, що прорвали нічну тишу. Понад два сотні високоточних ударних засобів, як зловісні кровожерливі створіння, відкоректувалися в темряві, щоб вдарити по стратегічних об'єктах похмурої імперії. Звуки вибухів, ніби грім у тиші, труїли морозним запахом диму, підкидаючи повітря м'який шлейф хаосу. Чи могла ця точність вражень бути випадковою, або це рука зради? Як інакше пояснити, що деякі штаби й передові бази опинилися в лінії вогню, залишившись без захисту? На що схожий такий невпинний рух, коли навіть офіцери не наважуються стояти у своїх казармах? Вони, мов шахраї у темних коридорах, намагаються сховатися від невидимої загрози. Цей несподіваний навал руйнує їхню довіру до старих схем та укриттів. Адміністративний хаос і страх виходять за межі звичних рамок військових. А що, якщо це був крик зради? Зрадив хтось із середини? Така підозра охопила всіх. Втратилися контакти, зникли важливі документи, а джеки-оператори, що колись керували системами, тепер працювали у режимі екстремальної швидкості. Ворог був у всіх, у кожному кабінеті. Чи можливо було застосувати нові механізми оборони? Де поділися старі схеми і що залишилося від тих, що ще вчора зводили на ноги армію? У цей час, мов із сірникової коробки, вилізли нові факти: знищено зливи боєприпасів та секретні склади, що були міцним щитом для фронту. Деякі заводи, що до цього працювали у вечірніх змінах, тепер опинялися у режимі особливого карантину, а фабрики заблоковані від сторонніх очей. Як йому вдавалося зруйнувати так багато, якщо іще вчора їхні склади були наповнені, наче торби з теплим багнюкою? Це все результат ударів, підгрупованих під головну операцію. Але що відбувалося у головах командувачів? Чи накоїли вони самі для себе? Росія у цій грі стала невпевненою, наче хто нахилив її на хилі. Вони, боязкі й розбиті, відчували, що безпечного сховища не існує. Частки секретних документів обвалилися разом із залізними та бетонними сходами їхніх укриттів. Відчуття, що хтось відкрив їхні карти, стало поширюватися, мов прекрасно знайома гаряча хвиля, глибокий гучний штурм зсередини, що викликає безконтрольний бій. У повітрі пахло не тільки порохом, а й рідким металом страху. Командири, які ще вчора щиро намагалися планувати наступи, тепер боягузливо ховалися у старих укриттях часів холодної війни, наче рукою стиснуті у кишенях. Наскільки довго ще триватиме ця імітація контролю? Чи не станеться так, що після руйнівної хвилі відпливе довіра навіть найближчих і найдосвідченіших, а назовні, за межами проблем, міжнародна реакція, порожній гул відчайдушних заяв, що боязко торкаються болючої теми? А що, якщо цей удар був лише першим сигналом? Що стало причиною такої точності? Хто підставив і зрадив? Відповіді важко знайти в темряві. Вони сховані у запахах пороху і гіркому, м'якому тактильному відчутті від зламаних шматків надії. Дружина підлітка у центрі міста прокинулася від гуркоту. Вона почула цокання вибухів і відчула, як під ногами трясеться земля. Це був тільки початок. Боїтесь, що тривога – це не просто зламана котельня, а глибший знак, сигнал, що система вже зламана і її потрібно буде знову здавати. Водночас зірки закриваються і безсилля пристає у серці кожного, хто з осені спостерігав за цим спектаклем руйнації. Чи стане цей раптовий шквал останнім ударом для цілого імперсько-модельного механізму, чи вони знайдуть у собі сили знову що-небудь збудувати із руїн? Це питання без відповіді, проте неправда, її вже не стримати. Вона мотиляється у повітрі, щоб знову затьмарити цей світ жаху і руїни, поки сирена у голові не злизала всі голоси голосних художніх сигналів. Після того, як наймасштабніші російські штаби у європейській частині повністю припинили роботу, та особовий склад був відправлений до старих укриттів, виникла справжня катастрофа управління. Це не лише паралізувало командування, а й довело: за десятиліття могутня Москва так і не створила систему справжнього захисту. Та найбільше шокує: упродовж кількох діб ключові транспортні вузли й оборонні бази залишалися у чорному цілунку, ні звуку, ні руху. Розвідки світу повідомляють, що діялося справжнє хаотичне сніжне просідання систем. Виявилось, що на найближчих до ударів аеропортах наслідки були жахливі. Раптово почали зупинятися аварійні протоколи, секретні документи довелося ховати, а командні пункти законсервувати. В одному з значних аеродромів у Воліфі виникла паніка. Високовольтні мережі обірвалися, а разом з ними всі засоби перекидання техніки на південь чи північ. Величезний логістичний центр із боєприпасами калібру 120 згорів, мов свічка у мороку, залишившись у чорній пітьмі.
Це була мов невидима рука, що повільно і безжально знищувала можливість продовжувати наступ. За розвідкою, саме ці затримки дали українській стороні час переобладнати операції, перейти на новий рівень війни. Але справжній шок-контент у тому, що майже одразу після цих потрясінь почали зникати з публічного простору командирські акаунти, а озвучені плани одразу накрилися забором. Чи готується Росія до глибокого капітуляційного удару? Чи зможе вона зберегти контроль, коли навіть її найкращі загони стають у черги за укриттями? І найголовніше, щоб не сталося далі, чия стратегія переможець у цій грі? Нагадуємо, групи бойових Як-38 і Як-141 вже давно готові до генної боротьби, але з ними чинять так, як і з хай-тек, залишаючи у темряві найсучасніше озброєння. Вони, мов тіні у нічних небесах і мов духовий шелест у глибинах командних центрів. Чи ви здогадуєтеся, чому саме ці літаки – ключі до майбутнього? Розвіяння цієї таємниці може змінити все. Адже, щоб зрозуміти, що готує ворог, потрібно знати його слабкі місця, а не тільки гучні звуки гармати. Готові? Бо те, що станеться далі, шокує навіть найзапекліших стратегів.